У Сумах обирали студентську владу. На міжнародній програмі «Studrespublika» молодь різних вишів мала змогу спробувати себе у ролі депутатів. Окрім цього, між університетами проводилась й інша боротьба. Яка саме – далі.
Село Зелений Гай біля Сум зустрічало команди студентів із різних вишів Сумщини. Молоді люди розважались спортивно, культурно, а також мали змогу відчути себе справжніми політиками.
Это какая-то абсолютно неимоверная атмосфера и м, э, диалог э, з- э, про будущее, площадка, где молодежь пытается говорить о серьезных вещах. Более того, это иногда получается более успешно, чем у каких-либо политиков.
Политическая игра, развивая, ну, вот, мышление, в принципе, студента и вообще общие взгляды насчет политики и нашей, ну, жизни, в принципе.
Перлина мультифестивальної частини – обрання першої леді. Почесний титул красуні завоювала студентка з університету внутрішніх справ.
Мене переповнюють емоції радості. Звичайно, я дуже вдячна тим, хто мене підтримував. Я навіть не очікувала, але вірила в свою перемогу до останнього. Тому дякую всім, що вірили в мене.
Наразі новообрана влада студентів планує відвідати всеукраїнський етап Студреспубліки та позмагатись за звання найкращої області України. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.